Норенко Катерина, Національний екологічний центр. В українському законодавстві є прописана така ідеологія, такий певний зміст поняття, як резервування цінних природних територій з метою подальшого заповідання. Дуже добре воно прописано в указі президента у дев'яносто четвертому році про резервування цінних природних територій. Зокрема, там є досить цікаві положення, які взагалі обґрунтовують сам процес, прописують, як це все відбувається. Зокрема, дуже важливо прописано, що при резервуванні території до будь-якого винесення рішення стосовно створення чи не створення забороняється будь-яка діяльність на території цих об'єктів, яка може певним чином зашкодити природному середовищу. Зокрема, встановлюються певні відповідальні особи, органи, які повинні займатися подальшим заповіданням цих територій. Також, зокрема, також ці території не можуть підлягати певній приватизації, залишатися в державній власності. Тобто такі важливі положення, які потрібно використовувати, але в, при подальшому, коли був прийнятий закон про природозаповідний фонд через два роки, ці положення прописані не були. Зокрема, от в такій різниці в законодавстві призводить до того, що складається ситуація, коли деякі території, які були зарезервовані під заповідання ще в дев'яносто четвертому році, є нествореними і досі. Деякі території, які були зарезервовані, вони, їхня цінність знищена, вони були забудовані або в інший спосіб знищені, внаслідок цього цінність взагалі і актуальність заповідання втрачена. Частина території була створена, але на меншій площі, ніж пропонувалося. Також частина території була створена, але з іншим статусом, ніж пропонувалося. І це такі деякі негативні моменти, і, зокрема, за от це найголовніше, що не передбачена ніяка відповідальність. От. І зараз в нас в Україні є вісім, в районі восьми нормативно-правових актів, де чітко прописані конкретні території, які зарезервовано під створення і під розширення. І ми їх проаналізували, і виявилося, що в районі сорока територій було зарезервовано під розширення, з них розширено половину. В районі ста сорока було зарезервовано під створення, і не створено залишається ще більше, ніж третина цих територій. Тобто це рішення про резервування залишаються в деяких випадках декларативними. І укази, і інші нормативно-правові акти, які прописують резервування, вони не виконуються просто. Тобто зараз така є ситуація, що є і обґрунтування, є і нормативно-правові акти, але на практиці немає впровадження. З тих заходів, які б необхідно було реалізувати для того, щоб покращити ситуацію, це Ну, як я вже казала, це реалізувати ці частини, які не були реалізовані, а також, зокрема, території, які були створені на значно меншій площі, бажано б їх розширити до того стану, до якого були вони зарезервовані. І також, зокрема, ввести відповідальність за порушення режиму на цих резервованих територіях, які призводять до того, що цінність просто знищується, їхня природна.
Дякую. А які площі прораховували, е, ну, умовно кажучи, з тих, що ще не знищені, що ви вважаєте, що ще можна теоретично ввести е, в природозаповідний фонд, е, от, орієнтовно прораховували чи ні?
Сума не прораховувалася, але в нас є конкретні таблиці з кожного нормативно-правового акту. Ми вам дамо перелік. Там прописано площа, яка була запропонована, і площа, яка створена.
А ні, тоді краще цей прийму, бо тут, да, мене це, ну тут більш узагальнено.
В тебе немає там? Ну, тоді я можу віддати чорновий
А...
Це враховуючи місцевого значення обласні теж.
варіант.
Ні, це тільки загальнодержавного. Там місцевого.
Це тільки по заповідниках і національних природних парках.
Ну хоча б орієнтовно, ну ви ж рахували орієнтовно яку площу?
Там просто деякі об'єкти, я доповню, там просто настільки от те, що резервувалося рішенням, наприклад, Дніпропетровської обласної ради, вони зарезервували у себе створити вісімнадцять природних заповідників. От, і це на такій площі, що там, мабуть, природи стільки немає в області. Але те, що стосується указів президента, те, про що говорить Катерина, там е- не в усіх прописана площа, на якій резервується. Тому ми, ми вирішили відмовитись в цьому дослідженні від цифри, тому що є в більшості указів написано, зарезервовано, наприклад, на площі там десять тисяч гектарів національний парк Чарівна Гавань. Раз його так і створили на такій площі. А в інших указах не написано на якій площі. І тому ми вирішили не, не вносити плутанину і проаналізувати перелік, а не площу, тому що ми частину, тоді буде величезна похибка, оскільки в частині ми не, не, не маємо інформації, на якій площі резервувалося.
Може.
Ну, а те, що є, передавати?
Тут еще одна проблема есть, я, если позволите, добавлю.
Ну там якийсь... А, та, да, може, можна передати.
Украинское общество охраны птиц.